Вітаю, друзі! Сьогодні розберемо демонстраційний варіант ен ем те двадцять четвертого року з математики. І перше завдання у нас, ну, в принципі, досить просте, досить проста задача. У першу годину роботи на телефон гарячої лінії надійшло сто сорок п'ять дзвінків. Відразу в таких задачах я вам рекомендую робити коротку умову, коли ви читаєте, навіть не до кінця, а вже робіть коротку умову. Тобто у нас є перша година роботи, і на неї надійшло сто сорок п'ять дзвінків. Далі, за другу годину на сімнадцять дзвінків більше. На сімнадцять дзвінків, якщо ви знаєте, скільки було в першій, то очевидно, що це нам доведеться сто сорок п'ять плюс сімнадцять, і ви вже знаєте, скільки надійшло на другу годину. Це у нас сто шістдесят два дзвінка. Скільки всього дзвінків надійшло на телефон гарячої лінії за дві години? Єдина, <clears throat> єдиний момент, де тут можна зробити помилку, це неуважно прочитати. Не за другу годину, бо ви побачите, тут да, є сто шістдесят два варіант відповіді, а уважно прочитати за дві години роботи. Очевидно, що нам потрібно дізнатися, скільки разом. Це у нас буде сто сорок п'ять плюс сто шістдесят два, і це у нас триста сім дзвінків. Ну, я думаю, в принципі, задача не складна і легко з нею справитися. <clears throat> Тут же в другій задачі, ну, багато запитань отримую з цього приводу, як розв'язувати такі задачі, який тут є основний момент, де можна робити помилку. У шостій годині, о шостій годині ранку визначено температуру повітря на десяти метеостанціях. Отримані дані відображені в таблиці. Як правильно читати цю таблицю? Дивіться, температура у нас вказана один градус, три градуси, чотири і невідомо градусів, і кількість метеостанцій. Тобто дві метеостанції подали дані, що у них один градус. Три метеостанції показали, що у них, ну, температура три градуси. Ну і так, відповідно, чотири метеостанції сказали, що у них чотири градуси. Просять визначити х, якщо середнє арифметичне всіх цих даних дорівнює три цілих п'ять десятих градуса. Основне, що ми відразу згадуємо, що таке середнє арифметичне? Е, впевнена, що і саме із середнім арифметичним у вас асоціюється оцінка, там, наприклад, за тематичну або, наприклад, там, за семестрову. Як виставляє вчитель вам оцінку? Всі оцінки додаються і діляться на їхню кількість. Це середнє арифметичне. Тут так само нам потрібно е, записати вигляд середнього арифметичного і сказати, що він дорівнює три цілих п'ять десятих. Склавши таке рівняння, ви якраз знайдете х. Але найпоширеніша помилка – це додати кількість метеостанцій. Більше того, нам тут сказано, що їх десять.
два плюс три плюс чотири плюс один – це десять метеостанцій. Тобто на кількість ми будемо ділити. А от дані дуже часто беруть, просто додають ці дані. Ні. Дві метеостанції сказали, що у них один градус, тобто це один плюс один. Три метеостанції дали дані, що у них три градуси, тобто третя сказала, у них три градуси, ще одна сказала, що в них три градуси, і ще у них три градуси. Ну і очевидно, що четверта дала, верніше не четверта, а чотири метеостанції дали дані, що в них чотири. Отже, нам доведеться написати ось так, чотири плюс чотири плюс чотири. Ну і ще одна дала дані, що у них х градусів. Звісно, що додавати оце можна замінити на множення, тобто <clears throat> порахувати, що у нас тут буде два плюс дев'ять плюс шістнадцять і плюс х. В принципі, ви могли відразу це записати, множачи кількість метеостанцій на, метеостанцій на е, дані, які вони подають. І дорівнює три цілих п'ять десятих. Як позбутися від знаменника? Я думаю, що всім заважає тут знаменник, ніхто не любить працювати з дробами, тому домножимо все на десять, тут десять пропаде, а тут уже буде тридцять п'ять. два плюс дев'ять і плюс шістнадцять – це у нас двадцять сім, і плюс х. Тепер таке просте рівняння, отримуємо х дорівнює тридцять п'ять мінус двадцять сім і х дорівнює вісім. Ось такий момент. Ще одне досить просте, очевидне завдання, але на стереометрію вже на ваше, на вашу можливість розмірковувати абстрактно. На рисунках зображено пряму трикутну призму. Якщо пряма трикутна призма, це говорить про те, що її ось ці бічні грані перпендикулярні до основи. І, відповідно, і бічні ребра перпендикулярні до основи. Тобто ось тут у нас всі прямі кути. Уже очевидно, що це прямокутник, але якщо хочете побачити це у вигляді стереометричної моделі, ось погляньте, будь ласка, ось така трикутна призма. Трикутна – це говорить про те, що в основі у нас трикутник. Пряма – це значить, що її, ось бачите, бічні всі ребра перпендикулярні до основи. Ось ми бачимо вигляд зверху і вигляд збоку. Що є її гранню? Прямокутник. Тобто варіант Б.
Наступне. Якщо m дорівнює n мінус один, то сім мінус m буде дорівнювати. Якщо у вас вказано, чому дорівнює m, просто підставте це значення. Дивіться, у нас сім мінус m, замість m ми можемо поставити ось цей вираз. Знову ж таки, де тут вас чатує небезпека? Написати замість m ось цей вираз, який вам вказаний, але забути поставити дужки. Цього робити не треба. Дивіться, якщо ви підставляєте вираз замість якогось елемента і перед ним мінус, отут будьте обережні, завжди ставте дужки. Ну і тепер, коли ви відкриєте їх, то вже, ну, я думаю, помилок не буде, бо мінус на мінус – це плюс, і це у нас сім плюс один – вісім, і мінус n. Такий варіант у нас є. П'ята задача. Кола із центрами в точках О і О один мають внутрішній дотик. Внутрішній дотик – це значить, що вони ось зустрічаються в одній точці, але всередині, одне, від, ну, одне всередині іншого. Обчисліть відстань О О один, тобто нас цікавить ось ця відстань. Якщо радіус кіл дорівнює дванадцять сантиметрів, тобто радіус ось цей великого кола – це у нас дванадцять, і радіус маленького, відповідно, вісім. Коли ви собі отак підпишете, то е, стає очевидним, що ось цей маленький шматочок якраз і є різниця між радіусами, тобто дванадцять мінус вісім – це чотири сантиметри. Прекрасна нерівність нас, нас чекає в шостому завданні. Чому прекрасно? Тому що у нас ми не будемо ділити на від'ємне число, і тим є от класно, що нам не доведеться змінювати знак. Але давайте пригадаємо в загальному, як розв'язуються лінійні нерівності. Лінійні нерівності – це тоді, коли ви бачите, що х у вас в першому степені, він, він не в квадраті, не під коренем, тобто просто х і якісь числа. Це ваша лінійна нерівність. Вона розв'язується загалом, як і звичайне лінійне рівняння, є один момент. Коли ви будете ділити або множити на від'ємне число, тоді доведеться змінити знак нерівності на протилежний. В даному випадку, до речі, цього не знадобиться нам, тому і я і кажу, що це чудова така нерівність. Тож, поїхали, розв'язуємо як звичайне лінійне рівняння. Тобто у нас нуль цілих дві десятих х, знак нерівності, мінус п'ятдесят чотири переносимо через знак, як вроді би, як наче ви переносите через дорівнює, да? Змінюється знак на протилежний, але от цього саме доданка. Тобто було мінус п'ятдесят чотири, а у нас стане п'ятдесят чотири. Виходить нуль цілих дві десятих х менше за п'ятдесят чотири. Х менше п'ятдесят чотири поділити на нуль цілих дві десятих. Знову ж таки, користуємося тим самим правилом, як би розв'язували звичайне лінійне рівняння. Ну і ось тут виникають багато питань, як його гарно поділити без калькулятора. <clears throat> Два варіанти є. Ви можете пам'ятати просто, що можна перенести кому, якщо хтось пам'ятає це правило і розуміє, що коли ви рухаєте кому в дільнику, то і в діленому теж кома рухається в тому самому напрямку. Або можете записати у вигляді дробу і пам'ятати, що якщо вам потрібно домножити знаменник на десять, то і чисельник ви теж домножаєте на десять. Тут у нас п'ятсот сорок поділити на просто два. Саме тому кома рухається, тобто через те у нас є таке правило, і це у нас дорівнює двісті сімдесят. Х менше за двісті сімдесят. Зверніть увагу, ми не ділили і не множили на від'ємні числа, тому знак нерівності залишився точно той самий, що й був в умові. Тепер ставимо собі таку числову вісь, точка виколота і е, числа, які нам підходять, менші за двісті сімдесят. Це зліва. Якщо плутаєтеся, куди саме ставити цю ялиночку і де брати е, числа, які будуть у нас у відповіді, е, розумієте, що ось оця ось, ось цей знак, він, вважайте, як стрілочка. Він показує, куди вам потрібно намалювати ось цю ялиночку. Вліво. Окей, значить, тут у нас наші всі необхідні числа. Х належить від, тут у нас проживає десь мінус нескінченість, тобто від мінус нескінченості до двохсот сімдесяти. І дужка обов'язково кругла. Хто забув, можете записати собі ось таку коротку, коротку шпаргалку. Якщо у вас знаки нерівності строгі, точка буде виколота і дужки будуть круглі. Якщо ж на знаки нерівності не строгі, тобто з дорівнює, да, більше рівне, менше рівне, точка буде зафарбована і, відповідно, дужки біля цієї точки будуть квадратні. Ось така шпаргалочка вам для розв'язування лінійних та і загалом інших нерівностей. Сьоме. На рисунку зображено графік y дорівнює f від x, ось цей графік, визначеної на проміжку від одного до восьми, тобто вона не продовжується далі, а от саме знаходиться в ось цих межах. Тобто весь графік ми бачимо. Скільки нулів має ця функція на заданому проміжку? Тут потрібно згадати, що таке нулі функції. Нулі функції – це там, де функція дорівнює нулю. Х – це у нас аргумент, а y – це функція. Тобто нам потрібно знайти точки, скільки точок там, де є у нас y дорівнює нулю. Це так аналітично воно звучить. Якщо нам потрібно це побачити на графіку, то ми розуміємо, що це точки перетину з віссю іксів, бо саме на цій вісі y у нас дорівнює нулю. Тому дивимося, скільки разів наш графік перетинає вісь іксів. Один. Один раз. Значить, і це є один нуль функції.
Ще одне завданнячко, восьме, спростіть вираз. Для того, щоб це виконати завдання, вам знадобиться формула скороченого множення. А плюс Б в квадраті. Ось тут ви відразу бачите, що вам можна буде підглянути формули, які будуть дані в довідкових матеріалах, і побачити, що у вас прям навіть, навіть букви не змінені, ідеально просто у вас є вже готовий розпис для цього квадрата. Тут же дужки потрібно відкрити за правилом. Якщо у нас множник перед дужками, то його ми множимо на кожне із, на кожен з елементів, які знаходяться в наших дужках. Тож, поїхали, відкриємо ці дужки. Я запишу умову і будемо відкривати. Але тут, знову ж таки, найчастіше, де роблять помилку, це саме мінус перед дужками. Ну, зараз ми до цього дійдемо. Давайте відкриємо дужки. А помножити на А – це у нас А в квадраті. А помножити на два б – це у нас два а б. Чому тут плюс? Плюс перед А, плюс перед двієчкою, плюс на плюс, плюс. Нормально. Маємо мінус перед дужками, я ставлю і розумію, що ось тут я буду зараз відкривати, щось змінювати, так? Мінус перед дужками вимагає залишити цю дужку. І от тепер, коли ви дужку поставили, будь ласка, відкривайте собі цей квадрат, як вам заманеться за формулою. Ось тут а в квадраті плюс два а б і плюс b в квадраті. Тепер відкриваємо дужки, перед якими мінус. Тут у нас а в квадраті плюс два а б залишилось, мінус. Мінус, коли заходить в дужки, він змінює всі знаки на протилежні. Тобто мінус на плюс – мінус а в квадраті, мінус на плюс – мінус два а б, і мінус на плюс – мінус b в квадраті. Тепер зведемо подібні доданки. А в квадраті мінус а в квадраті в сумі дає нуль, можемо їх викреслити. два а б мінус два а б також в сумі дають нуль, ми і його викреслили, і залишається просто мінус b в квадраті. Звертаю вашу увагу, якщо б ви забули отут от відкрити дужки з мінусом, ну, отримали б один із цих варіантів, які є неправильні. Тому перед тим, як ну, радіти, тому що ви знайшли і отримали той варіант, який є серед вказаних, перевірте, чи ви акуратно відкрили ці дужки. І ще одне. У трикутнику А Б С кут Б тупий. Тобто ось у нас є такий трикутник тупокутний, кут Б тупий, е, значить тут у нас А і С. Який з наведених тверджень є правильними? Якщо кут Б тупий, значить він явно більший за дев'яносто градусів. Це наша умова, чому, як, який кут називається тупим? Той, який більше за дев'яносто градусів. Загалом сума всіх кутів в трикутнику сто вісімдесят. Якщо тут більше дев'яноста, то на суму ось цих двох залишається менше, аніж дев'яносто.
Тому А плюс С менше дев'яноста – це правильне, правильне припущення. Далі, А Б плюс Б С менше за А С. Ну, е, якщо не знаєте нерівність трикутників, або навіть не видно вам, наприклад, не очевидно по самому малюнку, як виглядає тупокутний трикутник, погляньте на ситуацію от просто А Б плюс Б С. Якщо б це був такий трикутник рухомий, ви могли б натиснути на кут Б і прижати. Куди б у нас е, спроєктувалися ці сторони? А Б б десь ось тут закінчилася, і далі Б С. Явно вони будуть разом більші за Б С. Ну і плюс е, це, про, про це говорить нам нерівність трикутника. Е, нас сказано, що А Б плюс Б С менше за А С. Ну, невже це так? Ні. Центр кола, описаного навколо трикутника, лежить поза його межами. Ну, ось і відразу я вам намалювала так, щоб побачити, де, як виглядає коло, описане навколо цього трикутника. І очевидно, що його центр знаходиться десь поза межами. Це здійснюється для всіх тупокутних трикутників. Тобто центр кола обов'язково лежатиме поза його межами. До речі, якщо б це був прямокутний трикутник, то центр лежав чітко посередині гіпотенузи. Ну, а якщо це був би цілком гострокутний трикутник, то тоді б центр лежав би всередині нашого трикутника. Тут кут, е, трикутник тупокутний, значить центр лежить поза межами. Третя теж правильно. Отже, у нас виходить лише перша та третя тези. З десятого вже починаються такі завдання, над якими треба трошки подумати, розмірковувати і розуміти сутність таких якихось математичних понять. Тож тут у нас явно фігурує модуль. Що робить модуль? Ну, по-перше, ви можете підглянути в довідкові матеріали, там ось така інформація про модуль міститься. Але, я думаю, треба згадати саму суть. Ну, наприклад, от мінус сім візьмемо. Що таке модуль мінус сім? Це сім. Фактично, модуль – це відстань від точки нуль до даного числа. Ну, наприклад, от якщо ми хочемо уявити сутність модуля, то це у нас тут нуль, десь тут стоїть сім, а десь тут стоїть мінус сім. Якщо я вас запитаю, скільки кроків від нуля до семи? сім кроків. Як, скільки кроків від нуля до мінус семи? Хоч і в інший бік, так, в від'ємний бік, але кількість кроків залишається така ж сама – сім. Тобто модуль мінус семи – це сім, і модуль просто семи – це також сім. Коли ви згадали суть модуля, тепер ви розумієте, що він не просто прибирає мінус, як зазвичай пам'ятають учні, так? А він перетворює від'ємне в додатнє, тому що це кількість кроків, це відстань від нуля до цього числа.
Ну і давайте спробуємо зробити роботу модуля замість нього. Адже якщо ось тут, ну це легко зрозуміти, що це буде сім, то що робити з цим виразом і як прибрати модуль і зробити роботу модуль за нього, тут треба подумати. Дивіться, якщо у нас було від'ємне число, ми отримали додатнє. Як інакше ми могли б це зробити без урахування модуля? Поки це у нас було від'ємне число мінус сім, як ми можемо це зробити з від'ємного додатнє? Додати ще один мінус. Погодьтесь, тут все можна поєднати знаком дорівнює. Тобто модуль мінус сім – це додатнє число сім, і сім – це те саме, що мінус мінус сім. Тому якщо у вас є від'ємне число і ви хочете зробити роботу модуля замість нього, ви додаєте собі мінус. Якщо ж у вас було додатнє число, то воно додатнім залишається і ви нічого не змінюєте, просто прибираєте модуль. Для цього ми згадували це для того, щоб розібратися з оцим ось модулем. Давайте окремо його теж випишу а мінус один по модулю. Спершу нам потрібно зрозуміти, яке тут число, додатнє чи від'ємне, бо якщо воно від'ємне, ми будемо додавати мінус. Ось як тут нам вказано. Якщо воно додатнє, то ми його просто залишимо, приберемо модуль і все. Яке ж це число? Для цього, щоб нам зрозуміти, яке це число, нам сказали умову, що а менше одиниці. Менше число, чим одиниця, мінус одиниця, це буде від'ємне число. Якщо важко так от розуміти, ну, абстрактно, візьміть конкретне число із цього проміжка. Ну, число менше за одиницю. Ну, наприклад, мінус два. Мінус два мінус один – це мінус три, це від'ємне число. Або ще візьмете на нуль. нуль мінус один – це мінус один. Тобто будь-яке число, яке менше одиниці, якщо ви сюди підставите, у вас вийде результат від'ємне число. Отже, тут число від'ємне. Значить, нам доведеться замість модуля зробити роботу самостійно, додати ось цей мінус перед виразом. Я беру, ставлю мінус, відкриваю дужки обов'язково і вже переписую вираз, який був під модулем. Таким чином ми прибрали модуль і виконали роботу замість нього. Відкриваємо ці дужки, що у нас буде мінус а плюс один. І все. Повертаємося до нашого виразу, бачимо, що а мінус один по модулі, я замість нього вже можу писати мінус а плюс один. Плюс замість модуль мінус сім це просто сім, я пишу сім. Виходить мінус а плюс вісім. І шукаю такий варіант є.
Тож, за двадцять хвилин ми встигли розв'язати перші десять завдань, і е, це була перша частинка нашого розбору демонстраційного варіанту ен ем те двадцять четвертого року. Наступні одинадцять завдань дивіться в другій частині, і окремою частиною ми розглянемо з вами е, параметр. Тому чекаю вас на наступних відео.